Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу власникам пошкодженого майна, які постраждали внаслідок негоди. Рябокінь Віктору Анатолійовичу, село Товста, дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Проценко Наталії Вікторівні, село Товста, десять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Кедись Левку Йосиповичу, село Товста, тисяча двісті дев'яносто гривень. Лашкул Світлані Миколаївні, село Товста, дев'ять тисяч тридцять гривень. Погорілій Тетяні Іванівні, село Товста, три тисячі чотириста сорок гривень. Харенко Зінаїді Василівні, село Товста, тисяча двісті дев'яносто гривень. Шаповалу Олександру Васильовичу, село Товста, сімнадцять тисяч двісті гривень. Щасливому Віктору Михайловичу, село Товста, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто. Мороз Світлані Петрівні, село Товста, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто. Красікову Петру Вікторовичу, село Товста, п'ять тисяч сто шістдесят. Ткаченку Вадиму Володимировичу, село Товста, дві тисячі п'ятсот вісімдесят. Рябцун Володимиру Михайловичу, село Товста, шістнадцять тисяч дев'ятсот. Погорілому Петру Федоровичу, село Товста, чотири тисячі триста. Подлєснову Андрію Валентиновичу, село Товста, тисяча двісті дев'яносто. Мироненко Тетяні Дмитрівні, село Товста, чотири тисячі триста. Придатку Віктору Володимировичу, село Зелена Діброва, шість тисяч чотириста п'ятдесят. Бегеві Петру Івановичу, село Зелена Діброва, дев'ять тисяч чотириста шістдесят. Олійник Олені Йосипівні, село Зелена Діброва, дев'ять тисяч тридцять. Ковтун Тетяні Олександрівні, село Зелена Діброва, двадцять три тисячі п'ятсот двадцять вісім. Тюріній Олені Геннадіївні, село Зелена Діброва, тисяча сімсот двадцять. Кісь Надії Станіславівні для відшкодування збитків Цап Станіславу Панасовичу, село В'язівок, три тисячі десять гривень. Рачебі Юлії Олексіївні, село Вербівка, п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Щасливому Сергію Дмитровичу, село Товста, шість тисяч двадцять. Горбенко Ніні Григорівні, село Товста, чотири тисячі триста. Дремлюк Надії Терентіївні, село Товста, шістнадцять тисяч триста сорок. Плиска Лідії Василівні, село Товста, п'ять тисяч п'ятсот. Денисенку Валентину Миколайовичу, село Товста, три тисячі десять. Загорулько Тетяні Гаврилівні, село Товста, тисяча двісті дев'яносто. Ясиновій Лідії Григорівні, село Товста, три тисячі десять. Гуденко Валентині Михайлівні, село Товста, двадцять дві тисячі двісті шістдесят дев'ять. Загорулько Миколі Петровичу, село Товста, чотири тисячі сімсот тридцять. Кравець Тамарі Іванівні, село Товста, чотири тисячі триста. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець за. Стародуб. Сало. Чотири за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Слідуюче про виплату одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної освіти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Каракай Валентина Петрівна.
До вашої уваги проект рішення про виплату одноразової грошової допомоги випускникам закладу загальної середньої освіти, які мають статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини сьомої статті восьмої Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування від тринадцятого нуль першого дві тисячі п'ятого року, рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього номер тридцять три шістнадцять дроб вісім про затвердження програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, враховуючи висновки і рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, селищна рада вирішила виплатити <clears throat> перше, однораз-, виплати одно-, виплатити одноразову грошову допомогу випускникам Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради, а саме е, дитині-сироті Захарову Іллі Сергійовичу двадцять восьмого нуль першого одинадцятого дві тисячі сьомого року народження дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень. Е, Друге, Євангеліст Тетяні Вікторівні десятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року народження дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень. Друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, ре-, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу підтримати.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець за. Стародуб. Сало. Чотири за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Так, про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту та спортивно-масової роботи. Громадська організація фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб.
Вашої уваги пропонується програма розвитку фізичної культури і спорту, фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи громадської організації Вільшанської селищної ради, громадська організація фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос Вільшанки».
Визначення проблем, на розв'язання якої спрямована програма. Фізична культура і спорт – невід'ємна частина виховного процесу дітей, молоді та повноцінного життя дорослого населення громади. Її основне призначення – зміцнення здоров'я, підвищення фізкультурних можливостей людини, забезпечення здорового способу життя. Спорт – це динамічний рух уперед з використанням новітніх технологій і методів виховання, навчання та оздоровлення широких верств населення, фундамент успішного майбутнього. У громаді планується спорт створити ефективну систему проведення спортивних заходів, передусім комплексних та багатоступеневих змагань. Проте рівень розвитку фізичної культури і спорту на даному етапі не забезпечує оптимальної рухової активності кожної людини впродовж усього життя, поліпшення стану здоров'я, профілактики захворювань та фізичної реабілітації. Недостатня рухова активність громадян у повсякденній діяльності негативно впливає на стан здоров'я населення, що в свою чергу позначається на погіршенні демографічної ситуації в Україні. За інтегральним показником здоров'я населення, яким є середня очікувана тривалість життя людини, Україна посідає одне з останніх місць в Європі. Наявна в громаді база фізичного виховання, фізичної культури і спорту не може задовольнити потреби населення. Так, у навчально-виховній сфері лише невелика частина загальноосвітніх закладів шкіл мають умови для проведення фізкультурно-спортивної роботи протягом усього навчального року. Більшість спортивних споруд у громаді потребують ремонтів та обладнання сучасним спортивним інвентарем. Не в достатній мірі вирішується проблема реформування структурно, структури фіз-, фізкультурно-спортивного руху. Малий відсоток мешканців громади охоплено фізкультурно-оздоровчою роботою. Як наслідок, більше п'ятдесяти відсотків дітей мають відхилення у фізичному розвитку та стані здоров'я. У підростаючого покоління різко прогресують хронічні хвороби серця, неврози, артрити, сколіози, ожиріння тощо. Ситуація загострюється через зростаючу популярність у дитячому та молодіжному середовищі привабливих видів нефізичної діяльності, таких як комп'ютерні ігри тощо. Зростає кількість дітей, що курять, зловживають алкоголем, вживають наркотичні засоби, відповідно загострюється криміногенна ситуація. Враховуючи стан розвитку фізичної культури і спорту, програмою передбачається створення необхідних соціально-економічних, організаційно-технічних умов щодо підвищення життєдіяльності сфери фізичної культури і спорту у форму-, її формуванні в умовах адаптації до сучасних вимог. Мета програми. Мета програми полягає у створенні умов для впровадження здорового способу життя, залучення населення громади до масового спорту як важливої складової покращення якості та тривалості активного життя населення, забезпечення виховання молоді в дусі олімпізму, пропагування здорового способу життя. Метою програми є впровадження діючої системи формування традицій і культури здорового способу життя, престижу здоров'я, залучення громадян до активних занять фізичною культурою і спортом, формування нових цінностей, спрямованих на забезпечення і зміцнення людського капіталу, а також забезпечення розвитку видів спорту за допомогою підтримки дитячо-юнацького і резервного спорту, спорту вищих досягнень, спорту інвалідів і ветеранів, розвиток клубної мережі для утвердження міжнародного авторитету держави у світовому співробітництві. Основні шляхи і способи розв'язання проблеми. Розвиток фізичної культури і спорту в контексті формування здорового способу життя – це надзвичайно актуальне питання, що має стати безумовним пріоритетом регіональної політики. Негативні тенденції, які склались у сфері, потребують застосування ефективних механізмів і методів її подолання. Реалізації програми є оптимальним рішенням у вирішенні проблем розвитку сфери фізичної культури та спорту в громаді. Основні шляхи розв'язання проблем будуть спрямовані на вирішення питань будівництва та експлуатації спортивних споруд, розвиток масового спорту та резервного спорту, доступні фізкультурно-оздоровчих послуг для всіх верств населення, забезпечення кваліфікованими кадрами тощо. Всі ці питання є складовими частинами системи управління у визначеній сфері. Особливу увагу необхідно привернути до заходів з популяризації здорового способу життя і підвищення престижу спорту. Завдання і заходи, строки виконання програми. Основними завданнями програми є фізичне виховання, фізкультурно-оздоровча і спортивна робота в навчальних закладах, розвиток дитячо-юнацького та резервного спорту, спорт для всіх верств населення та за місцем проживання та у місцях масового відпочинку громадян, фізкультурно-оздоровча діяльність у виробничій сфері, фізкультурно-оздоровча та спортивна діяльність серед осіб з обмеженими фізичними можливостями, розвиток спорту вищих досягнень та спорту ветеранів, кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, організаційне та нормативно-правове забезпечення, методичне забезпечення, науково-методичне та інформаційне забезпечення. Очікувані результати, ефективність програми. В результаті реалізації завдань і заходів програми передбачається забезпечення системи підготовки спортивних резервів для збірних команд громад, підвищення результату виступу збірних команд та окремих спортсменів у обласних та всеукраїнських змаганнях, удосконалення, удосконалення системи інформування населення через засоби масової інформації про позитивний вплив на людину оптимальної рухової активності, забезпечення висвітлення визначених спортивних подій, пропагування розвитку фізкультурно-спортивного руху, створення належних матеріально-технічних умов для розвитку пріоритетних видів спорту, підвищення рівня забезпечення населення фізкультурно-спортивними спорудами різного типу, створення належних умов для проведення змагань. Обсяги та джерела фінансування програми. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету, коштів інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Конкретний обсяг фінансування програми встановлюється відповідним бюджетом. Безпосередня організація, управління програмою, безпосередня організація і реалізація програми і контроль за виконанням положення програми покладається на громадську організацію Вільшанська селищна рада, громадська організація фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос» Вільшанка. Прошу підтримати, е, затвердити дану програму.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець за. Стародуб. Сало. Чотири за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
І останнє. Про внесення змін до рішення сесії номер сорок один двадцять від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року. Любов Василівна Кривошея.
Зміни до сесії Вільшанської селищної ради номер сорок один двадцять дроб вісім від двадцять четвертого дванадцятого про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Збільшення дохідної частини спеціального фонду. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної адміністрації від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер сто вісімдесят сім про внесення змін до рішення Черкаської обласної військової адміністрації від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот шістдесят три збільшити дохідну частину селищного бюджету по спеціальному фонду. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції в сумі два мільйони триста сорок три тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривнів. Видаткова частина спеціального фонду збільшити кошторис по реалізації заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету на придбання шкільних автобусів. І це буде по м, придма-, придбання предметів і матеріалів довгострокового користування. Сума два мільйона триста сорок три чотириста дев'яносто п'ять гривень. Також внести зміни до мережі розпорядників і одержувачів коштів місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік, добавить ка еф ка реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом державного бюджету на придбання автобусів. Також добавить ка еф ка п'ятдесят шістдесят два підтримка спорти-, спортивних <clears throat> вищих досягнень, які здійснюються фізичними культурами в різних регіонах. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної адміністрації від одинадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят дев'ять про внесення змін до рішення Черкаської обласної адміністрації від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого шістсот шістдесят три збільшити дохідну частину загального фонду бюджету в сумі п'ятдесят тисяч і направити ці кошти на <clears throat> виплата одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч членам сімей, особам, смерть яких пов'язана з проведенням АТО У З С, здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Також нам надійшла освітня субвенція з державного бюджету. О, збільшуємо дохідну частину в сумі шість мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі шістсот гривень. Направляємо ці кошти на заробітну плату п'ять мільйонів триста п'ять тисяч чотириста дванадцять гривень, нарахування на оплату пла- праці один мільйон сто шістдесят сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. І також просимо зробити перерозподіл видатків з <clears throat> загального фонду видаткової частини. По апарату збільшити видатки в сумі сто сімдесят п'ять тисяч на предмети і матеріали. По утримання <clears throat> та розвитку автомобільних доріг збільшити видатки на триста тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. О, також по інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення двісті тисяч, це інші виплати населенню. І ці кошти зменшити по освіті двісті тисяч і по <clears throat> садіку. Також е, збільшити видатки двадцять п'ять тисяч Ользі Петрівні, вона там просила на предмети і матеріали. І наш водогін просить сто п'ять тисяч триста шістдесят гривень на їхні поточні видатки. Прошу підтримати такі зміни.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало. Чотири за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Все, питання вичерпано.
А можна запитання?